Угадайте, хто здесь? Це я. Це мені такого шарфіка видали. Каже, на, щоб ти не болела. Я думав, я кажу, я думав, може, щоб я вже сам собі йшов гроші заробляв. У банк там чи куди. Нові фобії у мене тепер появляються. Мені кажеться, що мене хтось хоче задушити. Ні, ну такий він, звісно, місце тут є, але все одно, знаєте, я не привик, що в мене на шиї щось має бути. Ніколи не носив ні ті ні шарфіки, ні гольфіки, ніяких ти цей, та й. Вони думають, що я тут в шию мерзну. Ага, цілий день лежу в калюжі на асфальті, чуєте, е, жопою, ага, а мерзне шия. Ну такое. Що я вам хотів розказати? Я щось до обіду так замахався, ну, як ніколи, знаєте. Вже три валери відремонтував сьогодні, такі, ну, більш-менш серйозні поломки. Нічого складного, ну об'єми великі. І виходить так, що бігом, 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 бо Лукас, ну, ерундою всякою займається, як обычно. Ну, йому по статусу положено. Я що хотів розказати, це ж сидимо тільки що обідаємо з нашим цим дідом, який такий, ото, що в Бузалі живе, що в нього, я не пам'ятаю, ну такий самий порядочний з водителей, що це любить, щоб у нього був Валера вічно чистий. Я вам розказував за нього не раз, я думаю, що живе він в Бузалі, у нього там чотири етажа замок такий. В общем, ну реально там замок. Е, Я до кінця не розібрався, яким чином, хто він, напевно, десь воно йому передалось колись. От, ну то не важно. Я знаю, що там дуже великий, дуже великий, там гектар землі на як, як мінімум. Тобто там великий сад, там, там олівкова ця е, роща, там, е, ну, потім е, цей дуже великий город, він постійно у нього вирощує розсади, все у нього там пчоли, шмьоли, всі діла. Тобто там у нього всі збираються з Пінелі, ось недавно, як я був на лікарняним перед моїм виходом на роботу, в нього всі збиралися, всі з Пінелі, ну оці ердзелі, шмердзелі, порт. От, він там, получається, в саду в нього сиділи, жарили барбекю, то есть, представляєте, да, ну, не в одну квартиру, да даже не в кожний частный сектор влізе там порядка сорока-п'ятдесяти чоловік, так, щоб е, вільно себе почувати, щоб було де ходити, гуляти, щоб ніхто нікому, ну, не мішав, щоб ті там балакали, ті там бухали, як вони люблять, ті там жарять м'ясо, ті там ще щось, ті там грають якийсь бамбінтон, шмерментон, ну все. От, та і ми тако сидимо, балакаємо, я кажу, а де фіат ваш, ну, чорний такий, кажу, великий, що був. Він каже, так, е, то ж, каже, мій фіат. Я кажу, ну, я понімаю, кажу, ви зараз їздите на маленькому, біленькому. Він каже, а, а це, а це ж, каже, спінелівський. У мене, каже, ну, був раніше другий фіат, такий, як в мене мій, тільки з білою кришею. А я ще й думаю, як це в нього був. Спочатку фіат великий, чорний з білою кришею, потім чорний без білої криші. В мене вже, я думав, що я щось не розумію, думаю, бо може то, знаєте, була якась, типа, Пластикова накривачка на якийсь случай. Ну, я такого не бачив, але я так собі предположив, тому що була і ділася. Ну, а номера ж машини, я, як не странно, перестав запоминати, бо раніше ж я тільки номера і запоминав. От. А так вони, ну, копія, цей, то есть тільки одна чорна з білою кришею, одна чорна повністю. От. Або, думаю, може, там в сім'ї, знаєте, два фіата, може, той жінкин з білою, а він потім, ну, оказується, ні, то був Спінелівський, потім йому зараз поміняли на новий Фіат Панда, тільки білий маленький. Я кажу, а чого так? Він каже, ну, бо типу, я живу далеко, на що я маю е, їздити на своїй машині, тратити типу, свій бензин е, для того, щоб сюди приїжджати на роботу. І я кажу, ну, в принципі, да, дійсно, що це ви должны платити там за проїзд, за бензин, за те, щоб це. Ну, і я кажу так, знаєте, <laughs> з таким, типу, що це ти должен? Ми, а ми, ми вдома, наприклад, в Україні без різниці, де ти живеш і скільки тобі до тої роботи добиратися, і скільки ти там платиш за той бензин. Ні, були окремі організації, фірми, де ми там працювали, де нас там, або то ж, як ми робили вахтовим методом, нас привозили на два тижні і потім забирали. Це входило, типу, в услуги фірми. Потім же ж ця сама фірма по монастирищу їздив, автобус збирав, привозив людей на завод. Ну, це в їхніх інтересах, тому що за межами города був завод і добиратися, скажімо так, якщо, ну, це їм було вигідно. А взагалі отако, да, якщо взяти, ну, по Києву є такі організації, ну, а по определенному маршруту, опять же, їде автобус, там не то, що він, він може на кольцевій проїхати, вас зібрати, щоб привезти там, я не знаю, куди там, ну, наприклад, в Ашан. Ну, і то це у нас відносно недавно появилося. А так, щоб тобі просто дали колгоспну машину, типу, на, їзди туди-сюди, от, заправляй там, і, і це ж повністю і Спінелі обслуговує, все. Та я думаю, що і, і це ж не одиночний случай. Тобто я там знаю, що у менеджерів, офі, офісники, тобто у них дві машини на парковці стоїть, там одна і друга. І в нас ось ж бачу, цих фіатики стоять навіть з надписями, типу Спінелі, є без надписів, є з надписями. От, і я оце тако спочатку не задавався, а сьогодні ж у нього типу питаю, так а це, кажу, всі так. Він каже, ну всі, хто подав заявку, всі, хто далеко живуть, там, всі, хто, ну, якби там давно працюють, хто на там, ну, кому треба, хто на якихось там певних посадах. Ну, то есть це, якби я кажу, а Луки що, не, ну, не потрібно? Лука каже, ну, Лука нікому нічого не казав, це раз, а по-друге, що він живе ось двісті метрів, ну, від роботи. Я кажу, ну, собственно говоря, да, якби тут, і, ну, ми ж ще живемо рядом, і я ходжу все пішки спокійно собі. Я ж кажу, двадцять минут це тако прям, знаєте, ви йдете, не, ну, не спеша, то есть.
О, це двадцять минут, це вийшов з хати, спустився в під'їзді, вийшов, тако, знаєте, встав, почухав один нога, другий нога. От, і, і пішов собі помаленьку. Тако прийшов, тут уже пікнув, там попив кофе, пікнув, да, і це зайшов в роздівалку, дивився, двадцять минут пройшло. Ну, в общем, як при желании можна за десять дійти, щоб, що я вам розказую, як це я йду. От. Але з другої сторони, допустим, якщо десь ти будеш жити далі, і тобі треба буде це, і ти такий прям незамінімий, ну, типа як я, то може хай вони мені дадуть білого Мерседеса. Ось Фіат мені не дуже білий нравиться, от Мерседес мені білий дуже нравиться. <laughs> І я буду на ньому на колгоспному їздити. Але, наверное, тут прям, хоча ні, я не думаю, що тут прям будуть заморачуватись. Е, типу, знаєте, як у нас тут колгоспні машини, там і навігація висить, і де ти їздиш, і скільки стоїш, і скільки солярки спалив, тут таке. Ну, тобі норму виділили, там плюс-мінус, висчитали, скільки тобі треба. Якщо ти там накатав більше, чи ти десь там поїхав пробками, чи магазинами, чи там той сьой, або тебе тут дозаправили, або якщо ти сам тих п'ять літрів долив, ну, на місяць, я думаю, що нічого страшного. Можна ж поїхати і різними дорогами на ту Бузалу, да, і вообще. Та, на Бузалу можна вообще куди угодно поїхати. То есть тут я вже знаю три, тільки три чи чотири путя. От, то, конечно, тут можна по-разному, як то кажуть, рвануть, і хто тобі що скаже. І куди ти там по дорозі заїжджаєш, чи там в пчеловодний магазин, чи в обичний магазин, чи що. От. А є же ж такі, що ось я знаю, що прям по городу тут живуть. Ну, оцей, що в порту робив, що вони зараз помінялися, то якби цей. Він прям в городі живе і недалеко від роботи, але йому дали Volkswagen білого, цей Гольф шостий чи який там, ну, новий последній Гольф цей. Ну, теж мені не дуже нравиться. Ну, я вообще ваги для мене так, ви знаєте. Із них самий дешевий, наверное, варіант це в- в- Шкода. От, і то вона, за счет того, що вона збирається в Чехії, то вона, наверное, вже на сьогоднішній день, та як сказати, сама надійна? Та не сама надійна. Вона просто там прошивка інша, тобто не так, що мотор в розрив, знаєте, як на аудюхі там чи ще щось. І за, і за те, що може воно трошки довше і ходить якось. Може, десь якісь запчасті якісніші. Хоча запчасті там, по суті, одні й ті самі, просто що в різних шкурах, з різною, скажімо, качеством пластмассы, там, сиденья і все остальное. Е, начинка. А також ж я вже вам колись казав, да, і ще раз кажу, хто не знає, що Audi, Volkswagen, Шкода, Seat і на, ще- на сьогоднішній день ще Cupra — це одна і та сама машина. А взагалі, стосовно машин, щоб ви розуміли, що Китайці скоро заполонять весь мир, потому що, ну, реально, так от дивишся всі всі новини, статистики і все остальне. Джелі, Гелі, знаєте оцю китайську фірму, так вона вже викупила вісімдесят відсотків всього е, майже автопрому е, світу. Тобто вони викупили дизайнерів Бентлі, Шментлі, Мерседеса, вони взагалі десяту часть вже е, викупили. От, потім вони повикупляли там в, в таких, як ото там Феррарі, Шмерарі, е, та якщо вже що там казати, Бентлі, вони вже викупили там е, дизайнера, розробника, оцього всього художника і всіх, всіх, всіх. Тобто вони з усіх самих кращих топових цих повикупали е, самих, е, як то кажуть, нужних цих. То якщо раніше казали, що люди купляють китайську машину і бояться, що скоро вони будуть переживати, то можете не переживати. Ні, ще є варіант купити B M W і переживати зразу, а не думати, коли ти будеш переживати, як на китайця. Я просто зразу купив і вже переживаєш. Це навіть TikTok є по цьому поводу. Але так, щоб ви розуміли, що скоро, та скоро, ми вже їздимо всі на китайських, тільки що ми до сих пор ходимо під впечатленням, що у нас там значки різні, то ми, типа, знаєте, їздимо на різних машинах. По-моєму, все, кирдик всім, в, в усіх сферах діяльності скоро буде. То Китай заполонит мир. Ну такое, ладно, що я вам трендю, трендю це. Хоча що це, чуєте, я трендю, а оце по делу зараз питаю. Вам не приходить вже оповіщення стосовно моїх відео, тому що е, з двох тисяч, скажімо, там з півтори тисячі, дивиться тільки двісті чоловік. Або ви перестали мене дивитися, от, або вам не приходить оповіщення, або ви всі гуляєте Новий год і свадьби, і вам нема коли. Ну, в общем, якось я не розумію. Ну і це в Ютубі з усіма так. е, Діло в тому, що і именно оцей місяць після Нового року. У мами замість чотирьох тисяч тисяча переглядів, у мене впали все, і якби цей то. Якщо кому не, не складно, напишіть, кому приходить оповіщення. А хто просто знає, що має бути відео, заходить і дивиться. Ти що? Ти щас дам чуть не той. Ладно, все, пока.